Христос рождається!
Славімо Його!
Різдво Христове дві тисячі двадцять п'ятого року, браття, сестри Далишівської церкви прийшли з колядою. Хай Господь Бог благословить. Дякуємо нашим воїнам, захисникам, що завдяки їм маємо ці свята. Ще о, наші воїни є й тут з нами.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Веселий день, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні. Христос ся рождає на Україні.
Славімо Христа! Дуже дякую вам, що прийшли заколядувати. Дуже дякую всім нашим воїнам. З нами Ромко нині Курчак, наш вояк. Дякуємо, що Бог його зберіг, бо, видите, небезпека є, але дякувати Богові, аби вони живі, здорові, під захистом Божим нам всі повернулися додому, а ми в здоров'ї, в добрі, під захистом Божим, уже під мирним небом відтепер за рік дочекали з Божим благословенням у силі Божій все зробити. Дякую дуже Богові за вас, всім вам здоров'я, добра, достатку, благословенних ласк Божих і щедрих дарів від Бога. Христос рождається!
Над вертепом Звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему дому господарю, даруй літа щасливі всему дому господарю, даруй господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Мар'я мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, матір Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, все смутно паситься, пастирі клячуть, матір Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми рождені Богу поклін даймо, славу вовишні Єму заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, матір Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, матір Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Вінчую вас щастям, здоров'ям, з цим Рождеством Христовим, аби сте в щастю, здоров'ю провадили краще, веселіше, відтепер за рік дочекали. Мирного неба!
Дякую, дякую.
Христос ся рождає.
Хай всі добрі побажання сповняться. І вам Господь Бог стократно воздасть. Дуже дякую за коляду, аби ви здорові, щасливі відтепер за рік дочекали і знову колядували, прославляли Господа. Наші вояки, аби живі, здорові, всі вернулися додому і прогнали ворога з української землі, а ми під мирним небом вже святкували відтепер за рік дочекати в здоров'ї, в добрі, у достатку, в благословеннях Божих. Христос рождається!